Вперше за історію війни бійці ССО уразили новітню станцію зв'язку росіян. Цифрова радіореленійна станція Р-416ГМ стала на озброєння РФ лише у 2018 році. Пересувна станція була розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів радіорелейного зв'язку у польових умовах. Внаслідок ураження цього комплексу порушено зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії терористів.